Всім доброго дня! От зараз у мене є кобила Тая з Нижнього Березова. Дуже красива, гарна кобила. Сьогодні восьмий день, як я її крию Добринею. І вже сьогодні буду відвозити. Є у нас такі оводи. Добриню пустив, він собі сам на кобилу пішов з два рази. І зараз буду відвозити в Середній Березів. Зараз вам кобилу покажу, детальніше пущу її. Отакі справи. Отакий у нас жеребець. Пр, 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 пр. Встань. От дивіться. Дивіться, які оводи у нас. Камера не фокусує. Скільки він п'є крові. Це один овод розтиснув, ціла долоня крові. Так, в мене тут є загорода для кобилів. Я тут їм накошую. Закидаю. Пр, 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 та, пр. Зараз я тебе розпутую. Не скажу два слова. Пр, встань. Добриня. Прогулка після парування. Такий в мене є жеребець. Тут холод, кобилам добре. Вони собі вільно ходять у холоді.
Так, іду я Добриню. Прив'яжу, вам покажу кобилу. Розпутаю. Це все детальніше покажу. Є. Так. Є така кобила Тая. Вона була у мене того року до фараона. Міша не робив УЗД. І кобила не жеребна. І Михайло вирішив цього року пустити Добриню. Кобила вже у мене сьогодні восьмий день. Кобилі позаплетала, вона скаже, ласиться гриву з однієї сторони, з другої. В загальному кобила досить гарна, висока, довга, але вона має лошака, то йому буде рік часу, має бути десь вересень чи коли, я точно не знаю. І вона зараз відлучили так як від лошака і трошки банувала за ним, але нічого страшного, вже сьогодні буду її відвозити назад. Зараз вона вже собі буде вдома. От такі справи. Є! Є, Тай! Є, є, Тай, є. Кобила. Не знаю, походу походить з Березова таки. Народилася, мені здається, що в Березові кобила Тая. Має гарний розколотий зад, широкий. От це заплела вже собі. Міша буде це розплітати. Такий має перед, красиву ногу під собою, гарну лисину.
Зараз будемо грузити і вести її вже додому. Б'є, Тая, б'є. Б'є, мала, б'є. Така є кобила у середньому Березові. Так. Добриню ми прив'язуємо. Беремо муштук, чи коломи, хто як каже. От беріть, Миколи Берездецького бере. Зараз вам покажу. Видите? Це нема жеребця ні на минуту лишити, а береться у рот, чи то солене, чи що, і сіль стоїть біля нього. І це щось йому мордує, його мордує. Маємо по оводові. Йдемо, заганяємо у конюшню. Дивіться. Він твердий, навіть не звертає увагу, як його овод кусає. Фараон ні, фараон м'якший до оводів. Так, йдемо вже на місце. Попрацював. Сьогодні ще маю привезти одну кобилу, завтра ще одну кобилу. І так кожен день працюємо над розмноженням гарних коней. Прррр, не можна, не можна. Прррр. Прррр.
Так. Це овес той, що я сіяв. Подивіться, дуже гарно зійшов. Густий, може навіть і загусто, бо кажуть, що якщо ти сієш його з люцерку, то треба рідше. Отакий овес. Дуже гарний. Що хочу вам сказати, показати. Почав вже я майже докінчую його цю сторонку. У мене ще є десь 80 сотих такого вівса. Знизу маємо люцерку. Знизу маємо люцерку. Але перший раз пішов овес. Зараз у нас трошки посуха, немає такого дощу. І от я вже викосив майже цю цілу сторонку, як у нас кажуть. І нічого, молоде нічого не росте. Але що маємо, то маємо. І зараз вам покажу, коні вже його чогось, не знаю чого, <clears throat> їсти не хочуть, він вже знизу жовтіє. І ріжу я січку ріжу я сіном. І так я зараз вам покажу. Отакі у нас справи. Маю ще десь 80 сотих. Думаю, чи може зібрати коням, чи скосити на цей, чи скосити на сіно. Буду бачити. Не знаю, який у кого, але у мене такий, так в мене вийшло. Це перший раз я, щоб ви розуміли, сіяв у себе. І така у нас справа. Підкошую. Не дуже, ще раз нагадую, коні хочуть це їсти, але бо він вже так як постарів і вже знизу жовтіє стебло. Стебло вже жовтіє і ріжу січки, щось, коротше, даю трохи сіна, більше вівса і так у нас проходить кожен день. Так, є у мене така січкарня. Січкарня йде з таким приводом, може вже я вам вже її показував. І от так я не на дрібно, на крупну ріжу січку з сіном. На один ніж можна класти і 4 ножі.
Ось така справа. Вона сама тягне, я зараз вам покажу, як це все працює. Якби в когось була така на продажу, десь тут недалеко, телефонуйте. Є в мене знайомі, котрих цікавить такий апарат. Так, взяв я сіна, накосив я вівса, то я ще вчора накосив, вчора вечором, зараз їм підрізаю і буду різати січку. Так. Запустили ми апарат. Отак вона сама воно це тягне. Закладаєш і пішов. Тут я привіз 4 машини такого сіна. Тут мені зручно буду підкидаю коням, десь така справа. Тут ми маємо тюки. Тюки вже трошки попадали, повалилися, оці, що ми робили. Дивіться, що хотів вам продемонструвати. Це закинув, це само потягнув. Я на один ніж рубаю і лише випадає. І так само зараз сіно.
Дуже велика горловина. Ну, це. Отак у нас вийшло такий результат. Зараз я нарізав трошки більше сіна дав, але нічого страшного. Бо треба було йти підкошувати, а треба йти возити кобили. Одну зараз я буду відвозити, другу зразу забираю з середнього березу. Отакі у нас справи. Добриню даю таку на вечір. Такий моцний кошіль. Йому цього, ну, більше ладую, йому цього хватає. Віжте, віжте.
Це висипаємо одному жеребцю. Зараз будемо другому. Фараон їсть більше, як Добриня. Зараз ще раз, я вже кажу, я вже багато покосив, думав, що буду то тави. Я люблю такі, як горішок дрібонький, у нас такий є. І я люблю то давати. Але нічого, найпарить це, як є, так є. Це знімай. Знімай. Більше. Так. Так, друзі, лайфхак. Лайфхак. Отака справа. Це дуже зручно, в кого рівна поверхня. Це дивіться, я прийшов, ну, я вже почистив, я їх вже почесав коней, що одного, що другого, кожного ранку я це роблю. Заходіть сюди. Зайди. Діда, діда. От вже фараон зробив трохи прибутку нам. Оце дивіться, якщо є гума, це лише згорнув і дуже зручно. Але ще раз нагадую, я вже сьогодні прибрав, почистив їх, почесав, вже все зробив. Отака у нас кожен день робота. І такі то справи. От наш основний <laughs> заробіток це на золото. Зранку і вечором у мене є така яма на гній, і я це туди вивожу. Там ще до другого. Хто ще цього не мав, може прийти, подивитися, бо є люди, котрі кажуть: ой, ти маєш коні. І кожен вечір, зранку і вечором є тачка долярів.
Отакі у нас справи. Кожен день, ранком, вечором накосити, повивозити, почесати, приготувати. Отак воно є. Друзі, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.